Уявіть, вчені змогли заморозити світло. Так, саме світло — найшвидше явище у всесвіті, яке здатне облетіти Землю менш ніж за секунду. А вони взяли і буквально зупинили його на цілу хвилину. Як це можливо? Для такого неймовірного експерименту використали фотонний напівпровідник. Це особливий пристрій, завдяки якому фотони, частинки світла, починають поводитися як конденсат Бозе-Ейнштейна. Якщо простими словами, це означає, що велика група атомів охолоджується майже до абсолютного нуля і починає діяти як одна велика частинка. І ось тут починається справжня магія науки. Коли фотони перейшли у такий стан, світло отримало дивовижні властивості, воно стало надтвердим. Це означає, що воно водночас поводилося як рідина та як тверде тіло. Уявіть собі речовину, яка зовні тверда, ніби трубка, а всередині м'яка та рухлива, і до того ж здатна переміщатися без жодного тертя. Навіщо все це потрібно? Це відкриття відкриває неймовірні перспективи, нові суперточні квантові комп'ютери, ідеальні матеріали для змащування механізмів, що не мають аналогів, і, можливо, навіть конструкції з твердого світла, такі як лазерні мости з комп'ютерних ігор або світлові мечі, як у «Зоряних війнах». Майбутнє вже тут, воно дивовижніше, ніж ми могли уявити.